Страшні чергові атаки дронів, прильоти ракет та втрати на полі бою. Як кажуть, найтемніша ніч перед світанком, перед перемовинами. А як же Україна підготувалась до перемовин і що вона робить, щоб досягти миру? А давайте будемо розбиратися, друзі. Отже, напередодні перемовин, чергових перемовин в Саудівській Аравії сформовано українську делегацію і очолює її аж міністр оборони України. Начебто посада велика, значуща, але чи може міністр оборони володіти всіма питаннями, які хвилюють Україну і українців? Він знає всі економічні, соціальні питання, так він може знати в частині забезпечення Збройних сил. Але мова йде про перемир'я, яке стосується всіх сфер життя. І це точно не в компетенції міністра оборони України. Це лише частина уряду, яка відповідає за військових, за військову промисловість і, можливо, якісь оборонні об'єкти, хоча не факт. Тому я дивований тим, що він очолює делегацію. Має бути представник Кабінету міністрів, якщо не прем'єр-міністр по статусу, треба дивитися відповідно, хто буде представлений з Росії, то, можливо, віце-прем'єр або голова Комітету Верховної Ради, який точно більш поінформований за міністра оборони. Або я щось не розумію, або у нас назви, титули не мають значення, і у нас просто як то понятійні відносини, що, на що дуже схоже. Отже, друзі, українська делегація, як на мене, їде туди, щоб тормозити процес. Щоб не педалювати його для пришвидшення миру, а тормозити і заторможувати. Принаймні, я так вбачаю. І взагалі відбувається суцільне шоу. Чого вартує тільки шоу, та, яке грає Зеленський, показуючи, що до нього в прямому ефірі дзвоне Макрон. Уже в інтернеті є інформація, оприлюднена Міністерством закордонних справ Франції, які стверджують, що дзвінка Макрона Зеленському не було. Але якщо й було, то що це за шоу? Для кого це? На кого це розраховано? Я от зараз дам це відео, щоб ви подивилися, хто пропустив. Тобто Зеленський з телефоном ходить в туалет, навіть на нужник, в душ? Яка така потреба була нагальна, показово взяти телефон і сказати, що я передзвоню через п'ятнадцять-двадцять хвилин? На яких недолугих це розраховано? Ну, можливо, на тих недолугих, які одягають піджаки і кажуть Вова і Паш, та? Доіпашились, так? Чи е, Путін уйлуло? До уйлулу люкулись? Ну, на них, може, розраховано, але на Заході це не сприймається, тому що це певна етика і діловий етикет. І ці фундаменти в Україні зруйновані, а відтак говорити про ефективність Перемовин, будь-яких перемовин, ну, марно. Тому що у нас гопники, які розуміють, що, що вони можуть робити все, що завгодно, і можуть ламати будь-які правила, тільки на цих правилах базується весь світ. Подивіться, оце шоу з Макроном, і давайте проаналізуємо, що ж треба робити, виходячи з того, що у нас клоуни при владі.
Швидко. Emmanuel, Emmanuel, so, sorry, Emmanuel, I, I have just conversation with the journalist. Can I, can I be back in uh, some minutes, in fifteen, twenty minutes? Yeah, please. Thank you. Thank you, Emmanuel. Okay, great, great. Bye-bye. Так, я тільки що розмовляв з президентом Макроном, з Еммануелем. Ми з ним часто дуже спілкуємось раз на день, я б так сказав, ну, в середньому, і дійсно у нас тісні, дуже тісні відносини між нашими країнами. Він сильно допомагає. А я йому за це вдячний. І я йому після нашої розмови я йому передзвоню.
Тобто іде серйозна розмова з журналістами, ні, треба взяти трубочку, аж так терміново, щоб сказати, що через п'ятнадцять-двадцять хвилин перезвоню. Тобто нема помічників, нема радників, нема головного секретаря Єрмака, який міг би взяти трубочку і сказати: пане Макрон, вибачте, Зеленський дає інтерв'ю, спілкується з журналістами, чи можливо в нього якась ділова бесіда, чи він так само буде брати телефон на зустрічі з Трампом, коли позвонить до нього його друг Макрон, який дуже допомагає Україні. Дуже помогли Україні. Без США і ні туди, і ні сюди. І щось пижимося, тижимося і ні, і не можемо. І вони всі начебто щось себе значать, ото такі друзі. У нас все з ніг на голову, на жаль. На жаль, друзі. І оце ігнорування ділової етики, ігнорування певних процедур регламенту, це розхитування ситуації і зруйнування будь-яких можливих майбутніх позитивних моментів. Тому що з цього починається. Я не кажу вже про питання безпеки, користуватися смартфоном, просто так дзвонити з Макроном, то що? Всі спецслужби знають, про що говорить Зеленський з Макроном. Я так розумію? Тому що всі знають, хто хоче, щоб його не слухали, то не треба користуватися телефоном, не кажучи про смартфони. Будь-яка програма цьому не захищає. Це для пересічних людей. Президенти мають спецзв'язок, завчасно домовляються, для того є секретарі, секретар бере трубочку, передає і потім домовляється на час. Це шоу для недолуг, нам знову-таки відволікають і показують значимість. Значимості немає, тому треба швидко фокусувати всю свою увагу на перемир'ї. Так, і десь схиливши голову, зробивши крок назад, рухатись вперед до миру і зменшення напруги, зменшення агресії з боку Росії. Так, і прийдеться, вибачте, прийдеться закусити. Тому що ми самі винні тим, що віддали колись ядерну зброю і нікого за це не покарали. Ми все розказуємо, що винний Захід. А до своїх ви не хочете задати запитання? Ні в кого не повертається язик з депутатів, які вам розказують. Спитайте в Кучми, він ще живий.
Спитайте всіх тих, хто готували, чому? До них питань немає, є питання до Америки. А ви думали, чим підписували? Ви думали, коли віддавали? Ні. І ми, на жаль, тоді не думали, ми були засліплені і вірили владі. Тепер розуміємо, що владі вірити не можна. Влада від лихого, не від Бога. Тут я буду сперечатися з релігіями, які скажуть, влада від Бога. Ні, від лихого, які наглістю залазять на владні важелі і нами керують. І це є факт. І тому ми стратили, нам треба всередині розбиратися, нам треба формувати правильно зараз делегацію, робити правильне представництво, нам треба виходити на прямі перемовини, просити про перемовини, так, просити в агресора про перемовини, так, просити пощади навіть, тому що Зеленський сам говорив, що ні, не вартує жоден шматок землі людського життя. Якщо ми хочемо зберегти людське життя, бо кожен прильот дронів – це смерті. Кожен день на фронті – це смерті. Якщо ми хочемо зберегти цих кращих людей, не тих, що сидять заброньовані, не тих мінтів заброньованих, не тих ТЦКшників професійних військових, які бравадно марширували на парадах, кричали «Путін луйло». А тепер в рекрутингових центрах, навчальних центрах і пакують, як ТЦКшники, ФОПів, мулярів, токарів, пекарів. А тих українців, які пішли добровільно, зараз тримають, тримають фронт. А для того треба зупинити війну. Зупинити війну так, на найвигідних умовах для України. Так, для того, щоб зберегти українське життя. Інших варіантів немає. Правильно формувати делегацію, просити про прямі перемовини і сідати, домовлятися, поступатися, зробити два-три кроки назад, щоб в майбутньому зробити крок вперед. Інших варіантів немає. І я закликаю всіх українців побачити, кожен день це втрати. От відкрийте новинну стрічку. Чергові смерті, прильоти. Росія буде збільшувати наступальний потенціал. В неї більший економічний потенціал, в неї економіка сильніша, в багато разів сильніша. В неї так званий, як каже Залужний, мобілізаційний ресурс теж в рази більше. У нас максимум двадцять-тридцять мільйонів, у них більше ста. Навіть уже не тільки американська преса, уже навіть французька, британська, англійська преса пише про те, що в Україні патова ситуація. При тих самих втратах, зокрема вчорашній аналіз бронетехніки, скільки втратила Україна з початку повномасштабного вторгнення і Росія. Так, втратили приблизно однаково, можливо, Росія трошки більше, але в неї є запаси з Радянського Союзу і в неї є виробництво з потужностями, які перевищують європейські. Тому в довготривалій війні, чим довше вона буде тривати, тим гірша ситуація буде в Україні. Вони за два-три роки захоплять всю Україну. Ви розумієте, або зупиняться тільки тоді, коли захочуть зупинитись. Це факт. Це факт. У нас нема добровольців, які вже стоять, навіть тілами не закидаєте, а бусифіковані підуть в С З Ч. Якщо не підуть в С З Ч, то буде громадянська війна, бо виступать проти тих, хто їх пакують. Уже всім надоїло, всім по горло. А вони відосики, шоу грають з віночком Макрона. Ти дивись, які приятелі, голубки, вибачте мене на слові.
Він нам дуже допомагає, дуже поміг без США, дуже поміг. Немає, на жаль, так сталося. І Європа зараз кусає лікті, що вони знищили свою військову е, промисловість. Знищили, вони розраховували на США, а тепер розуміють, що треба відновлювати. А це роки. І за ці роки Україна може втратити свою державність взагалі. Оце важливо, про це треба пам'ятати, друзі. Не ведіться на ролики. Не можна довіряти влади. Влада злочинна, корумпована, мордецька і антиукраїнська. Нами керують не українці по своїй суті і по своїй приналежності. І це факт. І тому треба на них тиснути, поширювати інформацію і вимагати, вимагати від них правильних дій відповідно до регламентів, етикетів, процедур, які визнані міжнародним законодавством, для того, щоб досягти. Тому що з цього починається. Зустрічають по одежці, проважають по уму. Я про склад делегації. Про склад делегації, який буде зараз проводити перемовини. І він повинен, цей склад делегації, спілкуватися напряму з Росією. США може перекручувати навіть інформацію, яка передається від одної сторони до іншої, маючи свої інтереси, це логічно. Тому, звичайно, треба використовувати зв'язки з США, треба поновлювати їх, посилювати, поглиблювати, залучати США як посередника. Не тільки США, і Британію, і Францію, і Китай, і, можливо, і Індію, і інші країни. Але перемовини мають бути прямі. Що це за цирк? Що це за знову шоу в одному кабінеті, як, як передають ЗМІ, буде зустріч США з українською делегацією, делегацією США, яка виступає посередником, а в сусідній кімнаті десь буде зустріч тих самих представників США, перемовників з російською. Ви розумієте, що буде інформація, може бути викривлена, не так донесена, не так пояснена. Тим більше, що, вибачте, ну але російську мову наші знають краще точно наші держиморди, ніж англійську. Уже вам показав приклад, да, про карти, да, про карти, you don't have good card з Трампом. А Зеленський сприйняв це як ігру в карти. Так це так, англійська не зайшла в нашу свідомість як російська. Ну краще навіть та, переходити на російську мову, мову, мову міжнародного спілкування. Хочемо чи не хочемо, російська мова є мовою міжнародного спілкування. І спілкуватися напряму з Росією за участі посередника, гаранта Сполучених Штатів Америки, Китаю, Франції, Британії. Хоча я більше наполягаю, що було США. Все решта, це якщо там не, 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 не вважають за потрібне, то не треба. Ну, я але думаю, що якраз без США і Китай за одним столом це було б, ну, така врівноважена позиція. І всі раз всі на мене накинуться за мову, я ще раз кажу, так. І Росія буде вимагати у випадку мира російську мову. І все, що ми можемо зробити, це зробити правильний вхід. Сказати, що тоді добре, російська друга державна мова, але британська, англійська третя державна мова.
Ну, але кошти на видання законодавчих документів теж треба шукати десь, хоче на російській мові, хай Росія нам заплатить, хоче на, на англійській, США нам допоможе. Треба врівноважувати позиції. Інакше все. І вести правильно перемовини, щоб досягти ефекту, педалювати цей процес. Але, звичайно, цей процес, як я бачу, невигідний Зеленському, в нього своя ціль. І сподіваюся, що ця ціль не здача України Росії відповідно до домовленості з Патрушевим, з яким він зустрічався в Омані, так звані Оманські зустрічі. І можливо, що зараз це просто суцільне шоу, яким нас розводять. Розводить подвійний агент Буратіно, який здає так планомірно, цілеспрямовано, завуальовано Україну, граючи роль, гарну роль перед, перед Заходом. Подивимося, побачимо, друзі. Але це страшна небезпека. Страшна небезпека, недолуга, некомпетентна, бидляцька влада, не українська.